Добрий день, любі малята! Час на прогулянку нам вирушати. Ігри, розваги чекають на нас. Тож до пригод я запрошую вас.
Розшумілась дітвора, що за гамір, що за гра? Я збираюсь засипати, ви ж надумали горлати.
Клене, любий, не гнівись, ти навколо озирнись, осінь в край наш завітала, листя все пофарбувала.
Бачу, бачу, листя в мене і червоне, і зелене, золоте, жовтогаряче, ще й багряне на додачу.
Жодне дерево не здається таким ошатним, як ти. Ми захоплюємося твоїми різьбленими листочками протягом усього року. Особливо красиві й строкаті вони восени.
Я з радістю розкажу вам, чому мої листочки барвисті, чому осінньої пори стою я наче у намисті. Цей листочок пожовтів, весну він згадать хотів, як кульбабки зацвітали, квітом землю прикрашали.
Погляньте, малята, в мене є квіточка-кульбабка. З допомогою цієї чудової квіточки ми з вами створимо автопортрет. Квіточка може бути головою, тулубом, кофтинкою. Візьміть квіточку і наклейте її на папір. Кольоровими олівцями домалюйте все необхідне, щоб вийшов портрет.
Молодці, малята! Ми разом попрацювали, а тепер можна і відпочити. До наступної зустрічі!